До речі, ка- чуєш?
А.
Документи на камеру зніми. На ім'я яке? Бо відмажеться. Так будеш мати.
Перед тим, як, як займатися дурницями, треба спочатку поспілкуватися з людьми.
Документи. Добре.
Давайте поспілкуємося, давайте я...
Нас,
Документи, будь ласка, з ким я поспілкуюся.
Руки, руки заберіть.
нас визвали по тому поводу, що ви розмахували зброєю.
Документи, будь ласка, з ким я спілкуюся.
Я розмахував зброю.
Будь ласка, можна документи на камеру?
Не можна, не можна.
Я маю право знімати.
Я не знаю, хто ти такий.
Мені, м- м- я маю право знімати на камеру.
Я не знаю, хто ти такий. А це хто такий?
Я понятий!
Це громадянин України,
Я понятий!
Я, я такий, я такий
Можете підійти з нами в міське відділ, там вже буде все
Ну,
самий
це.
але я людина, яка бачила це все.
громадянин України.
Ну, я маю право.
Я, я спілкуюся виключно з праців- з
Будете свідком?
Я хочу його документи просто на камеру зняти.
працівниками правоохоронних органів.
Так, ми, я працівник правоохоронних органів.
Я спілкуюся з вами.
Ні, ми тут спілкуємося.
Ні. Ми спілкуємося.
Ми тут спілкуємося, нікуди ми не йдемо.
Забери.
Не буду.
Ви е, цей, руку викличете,
Будь ласка, от моє посвідчення.
пістолетами починаєте розмахувати тут.
Спеціальна рота міліції, інспектор підривник. Ну чого ви боїтеся?
Документи, будь ласка, мені покажіть.
Забери свій телефон.
Покажіть, будь ласка, документи.
Я сказав, не буду.
Я не хочу.
Ну, ви спілкуєтесь з міліцією.
Тому що, тому що в тебе є спільники, які вимагають від людей кошти отут в закладі.
Так. Так.
Це, це, це називається офіціанти.
Офіціанти, правильно, ти.
Да.
Я відвідую, відвідую заклад.
Ну, ти повнолітній?
Звичайно, так.
Добре, ходіть поспілкуємося.
Ми тут спілкуємося. Що ми? Як вас величати?
Я на вулиці.
Як величати вас? Я хочу бачити ваші документи.
Ходіть, я вам на вулиці, на вулиці я вам покажу будь.
Ви мені маєте змушені
Чому тут? Ми вас на даний момент ми знаходимося тут.
тут.
Я не хочу, щоб документи потрапляли. Я не знаю, хто він такий.
Документи не потраплять в мої руки.
Шановний, ви представник державної установи, маєте пред'явити нам документи.
Я не знаю, хто такий.
Хто? Я громадянин України. Ви маєте мене охороняти, якщо ви представник міліції.
Ну, будь собі громадянин України. Ходіть зі мною.
Куди ви йдете?
Да, ми зараз пройдемо міський відділ міліції.
Придивіться, будь ласка, і тримайте його, будь ласка, що він вільно ходить.
Що я маю робити?
В нього зброя вилучена.
А в нього не факт, що в нього є ще зброя. Ну, тобто,
Пройдемо до, до машини.
отак і все відбувається.
Ну, а чого якийсь я акт ніяк не складається взагалі?
Все в міському відділі. Хлопці, всі свідки, які це зараз вас.
Андрюха, йдемо знімемо номер машини.
Будь ласка, ми
Будь ласка, ми А можна ж вам питання, хто приїхав на виклик і ваше звання?
Рота міліції громадської безпеки особливого призначення. Старший прапорщик міліції Кулик Ростислав Дмитрович.
Добре, дякую.
Старший інспектор, можете прой- пройти з
Молодший
Лице не,
нами.
лейтенант
лице не буду
І, в
міліції, сектор охорони
знімати.
принципі, людина, ви бачили, так?
громадського порядку.
Лице не буду знімати, просто не хочу в лице.
Ну, ні, це можете знімати, це, це не є працівник міліції, він просто дозволу має.
Добре.